Четвер, дванадцяте червня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Резонансну справу про мажорну Д Т П, що приголомшила всю країну, почали слухати у Дніпрі. Чи визнає дев'ятнадцятирічний водій свою провину та чи кається перед родиною загиблої десятирічної дівчинки?
Я навіть даже не знаю, як, як би я подивилася їм в очі.
Жорстоко побили подружжя просто на їхньому подвір'ї. Шокуючий інцидент у Павлограді. Ким виявилися нападники та що кажуть потерпілі, які ледь не втратили життя.
Вони добивали мого мужа вже тут, на оцій клумбі.
Захоплюють тротуари та буквально вкривають фасади будинків просто в середмісті Дніпра. Чи загрожують містянам рої бджіл та як вберегтися від їхніх укусів?
Ми для них не є, не є вороги до тих пір, поки ми їх не чіпаємо.
Починаємо випуск з обміну військовополоненими. Сьогодні з російської неволі в Україну повернулися воїни військово-морських і повітряних сил, Нацгвардії та прикордонної служби. Усі важко поранені або тяжко хворі. Серед звільнених захисників і ті, кого вважали зниклими безвісти. Найстаршому воїну п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять два. Усі перебували у полоні з перших днів повномасштабного вторгнення. Попереду у всіх лікування і реабілітація.
Я люблю Україну, я люблю вас, я люблю цих людей.
І до російського терору з важкої артилерії та еф пі ві ворог атакував райцентр і ще три громади на Нікопольщині. Зайнялася пожежа на даху дев'ятиповерхівки, пошкоджені адмінбудівля та лінія електропередач. Дроном окупанти вдарили і по Межівській громаді Синельниківського району. Усюди обійшлося без поранених. Водночас внаслідок вчорашніх атак на Нікопольщину травмовані троє чоловіків. Всі лікуватимуться амбулаторно. І до ситуації в інших областях. Внаслідок масованої атаки ударних дронів на Харків наразі відомо про шістнадцятьох постраждалих, серед них четверо діти. Дворічного хлопчика ушпиталили. Пожежі спалахнули одразу в трьох районах міста. Горіли будинки, крамниці та автівки.
Було влучання дванадцяти шахедів в трьох районах міста Харкова. Один, на щастя, не розірвався шахед. Ми маємо дуже серйозну руйнацію по житловим будинкам.
Було потрапляння в територію школи, територію дитячого садочка.
А внаслідок атаки на Одещину зруйновані склади з очеретом і обладнанням для його обробки, знищені два комбайни та вантажівка. Рятувальники вже ліквідували масштабну пожежу, минулося без поранених. Загалом же цієї ночі ворог запустив по Україні шістдесят три шахеди та безпілотники-імітатори. сорок дев'ять з них наші оборонці знешкодили. Мільярд двісті мільйонів гривень дотацій з держбюджету на цей рік отримала Дніпропетровщина. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль під час візиту до Дніпра.
Розглянути, як відбувається відбудова, які кроки заходів будуть Але керівництво п'яти мільйонів гривень ресурсу житла для внутрішньо переміщених осіб.
З керівництвом області говорили про безпеку, евакуацію з прифронтових територій, облаштування укриттів та відбудову.
Пропоную під час нашої наради обговорити проблемні питання регіону, визначити конкретні коли.
Нині на відновлення регіону потрібно дев'ятнадцять мільярдів гривень, і ця сума зростає через постійні обстріли.
Знаємо, що фінальну передову нова українська школа, сьогодні розглянути, як відбувається відбудова, які закладів Дніпрові.
Також на нараді йшлося про тарифи, майбутній опалювальний сезон, забезпечення соціальним житлом переселенців. Тільки офіційно до області переїхали чотириста п'ятдесят три тисячі людей.
Але керівництво п'яти мільйонів гривень ресурсу житла для внутрішньо переміщених. Загалом цього року держава зарезервувала для області понад три і два мільярди гривень на різні програми відбудови, зокрема на відбудову житла, соціальних об'єктів, доріг для потреб наших військових і багато іншого.
Резонансну справу так званої мажорної Д Т П, яка торік приголомшила всю країну, почали слухати у Новокодацькому суді Дніпра. Тоді елітна Б М В з двома молодими хлопцями всередині буквально влетіла у автівку з п'ятьма людьми. Загинула десятирічна дівчинка. На лаві підсудних дев'ятнадцятирічний водій Валерій Олещенко. Чи визнає свою провину, чекається перед родиною загиблої дитини, батько якої на фронті захищає Україну.
Тобто ти, не, ну, ти знаходишся в, ну, десь не там і не тут. Ну, це неможливо описати. Я навіть даже не знаю, як, як би я подивилася їм в очі. Бо нема тих слів, ну, що я б могла їм сказати.
Чи вірять постраждалі у справедливе покарання? Детальний репортаж із зали суду дивіться на Ютубі одинадцятого каналу. А ми продовжуємо випуск. У Павлограді подружжя ледь не забило до смерті через звичайне зауваження. Четверо кремезних чоловіків напали на сімейну пару просто на їхньому подвір'ї. А сам момент жорстокого побиття чоловіка та жінки потрапив на камери спостереження. І ці кадри буквально шокують. Що відомо про резонансний випадок, ким виявилися нападники та що кажуть потерпілі про день, коли ледь не втратили життя. Репортаж Марка Ручки.
Весь двір у крові, тут четверо кремезних чоловіків напали на беззахисну подружню пару.
Потім вони добивали мого мужа вже тут, на оцій клумбі.
Що стало причиною такої жорстокості?
Четверо мужиков на жінку кидали, швиряли. Це ужас.
В якому стані скалічене подружжя та чому ті, хто їх так безжально забивав, досі на волі?
Гематома головного мозга і кровоизлияние. Кровь.
Кров.
Тут вони його били.
А це вони його били та кинули на цеглу.
Це відео із кров'ю на власному подвір'ї після страшного нападу на ранок записує Наталія. Жінку та її чоловіка ледь не забили до смерті. Не аби хто, а сусіди, що живуть буквально навпроти.
Чоловіка повалили на клумбу, а з цієї сторони забіжали чоловіки і з тої сторони. І вони його отут лупцювали, отут на клумбі. Мене схватили за халат, кинули сюди на брусчатку. Потім вони добивали мого мужа вже тут, на оцій клумбі.
Журналістам одинадцятого жінка надала запис камер спостереження. На відео без перебільшення жорстокі кадри. Четверо агресивних чоловіків ногами і руками гамселять п'ятдесятидворічну Наталію та її п'ятдесятитрирічного чоловіка Олексія. Він зараз у важкому стані. За тиждень після жорстокого нападу тут, у дворі, де і стався конфлікт, досі залишаються плями крові на паркані, у кущах та на бруківці. Саме тут четверо оскаженілих чоловіків і напали на беззахисне подружжя та почали безжально бити. Журналістам свою версію конфлікту, що переріс у криваву бійню, розповідає Наталія. Все сталося шостого червня. Пізно ввечері вона із чоловіком була вдома. Каже, почули, як по клумбі на їхньому подвір'ї хтось роз'їжджає на квадроциклах. Коли вийшли, побачили сусідів і спочатку просто зробили зауваження.
Парень був за, за рулем. Ми
Хлопець був за кермом. Ми вийшли з ним, поговорили, він зізнався, що був на підпитку. Пояснили, що скільки разів ми просили не їздити бруківкою та клумбами. До цього їздили діти і подавили квіти.
Тоді, здавалось, суперечка згасла, але вже опівночі мотор квадроциклів знов заревів біля дому подружжя. Чоловік зателефонував сусіду та вкотре попросив припинити.
Чоловік перезвонив а, цьому фігуранту, у якого квадроцикл, і спитав, ви чи це спеціально робите, чи ні. На що він йому відповів: приїжджай, я тобі буду бити морду.
На записі з камери відеонагляду видно, як сусід на квадроциклі під'їхав до будинку Дендаберів. За словами Наталії, він почав її ображати, а після зауваження чоловіка першим завдав удару Олексію. Якісь пару секунд і на допомогу власнику квадроцикла збіглось ще троє чоловіків. Вони, судячи з відео, і почали вчотирьох бити подружжя.
Я питалась їх остановити, оттягнути їх від чоловіка, вони мені кидали в різні сторони.
І туди, і туди, і туди, і об забор.
Резонанс приголомшливій бійці надала донька постраждалих. Аліна вже багато років мешкає за кордоном. Рідні не одразу їй розповіли про побиття, не хотіли турбувати.
Вони навмисно визвали мого батька, щоб він вийшов зі двору бити йому морду. Як то кажуть, я дуже жалкую, що мій батько вийшов. Конфлікт був з того, що він зробив їм зауваження. Вони на це зауваження зреагували дуже агресивно.
Дівчина була шокована такою жорстокістю сусідів. Головне, каже Аліна, аби винних справедливо покарали.
Ці люди не вперше, вони роблять дуже багато різних речей у нашому місті, та вони вважають, що вони не можуть бути покарані.
Місцеві ж говорять, спокій на їхній тихій вулиці ці сусіди порушували не раз.
Ну, я їх не знаю.
Я їх не знаю, але діти по троє на квадроциклах. Ось це вечір як починається, тривоги, вони туди-сюди, ані комендантська година, нічого їм. Їздять постійно.
Поліції ж не розголошують імен нападників, не говорять і про їхнє минуле. Відомо тільки, що за фактом побиття відкрите кримінальне провадження, хуліганство вчинене групою осіб.
Наразі запобіжні заходи не обрані, тривають слідчі дії. Поки проходить експертиза, після експертизи буде вже встановлено всі факти і вже згодом будуть вирішені питання щодо притягнення осіб до кримінальної відповідальності.
Телефоном нам вдалося зв'язатись з одним із фігурантів. Чоловік розповів свою версію конфлікту. Утім, від публічних коментарів відмовився. З Олексієм, який постраждав від нападу, поки поговорити також неможливо. Травми виявились настільки серйозними, що чоловіка шпиталізували до лікарні Дніпра.
Гематома головного мозга і кровоизлияние.
У самої Наталії чисельні забої по усьому тілу. За даними поліції, нападникам може загрожувати до п'яти років обмеження волі або до чотирьох років ув'язнення. Детальніше про кваліфікацію злочину та майбутній розвиток справи стане відомо тільки після проведення необхідних експертиз. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі викрили ще одного правоохоронця, який чистив інформацію про ухилянтів у базі розшуку. Кожен військовозобов'язаний платив від однієї до двох тисяч доларів. Із системи встиг видалити дані понад трьохсот п'ятдесяти осіб. За свої послуги отримав майже півмільйона доларів. Зловмиснику загрожує до восьми років за ґратами. Тим часом слідчі міста Самар вилучили вдома у місцевого жителя понад тисячу патронів. Боєприпаси сорокасемирічний чоловік зберігав без передбаченого законом дозволу. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі.
Як спілкуватися та допомагати людям з інвалідністю та літнім пасажирам у транспорті? У Дніпрі для водіїв та кондукторів тролейбусів вперше провели спеціальний тренінг. Увагу акцентували на поведінці екіпажа, як користуватися пандусом, як правильно під'їхати до зупинки та реагувати на потреби пасажирів з інвалідністю під час поїздки. На сьогодні автопарк міста налічує майже двісті тролейбусів, половина з яких пристосовані для перевезення маломобільних містян.
Від кондуктора теж багато залежить, бо вони бачать і підказують водію, що на зупинці знаходиться чоловік на колясці, чоловік знаходиться з білою тростиною, інвалід з вадами зору. Тому вона підказує. Ми бачили, що ми інструктуємо і кондуктора, і водія, що якщо чоловік з інвалідністю зайшов до салону, то необхідно поінтересуватися, куди він їде, як він буде повертатися, підказати йому розклади руху.
Бджоли атакують. Дніпряни масово фільмують, як цілі зграї медоносних комах літають містом. Що це – аномалія чи глобальна зміна поведінки? І чим це може загрожувати людям? Як вберегтися від укусів під час зустрічі з роєм та в яких випадках варто невідкладно звертатись до лікарів? Наш Владислав Авдієнко розпитав експертів, а також провів експеримент, чи можна залишитися неушкодженим поряд із десятьма тисячами бджіл одночасно.
Рій бджіл.
Ё-моё.
Зграї бджіл просто у середмісті. Цьогоріч дніпряни масово фільмують, як комахи захоплюють тротуари та буквально вкривають фасади будинків на велелюдних вулицях міста.
Небезпечно, да. Небезпечно дуже для людей.
То я би побігла, мабуть, далеко. У мене якась прям панічна атака навіть на бджол, там, бо вони дуже боляче мене в дитинстві кусали багато.
Вони, наскільки я вже знаю, вони ж не кусаються, якщо їх не чіпати.
Серпень минулого року. Кривий Ріг. Рій диких бджіл до смерті покусав робітника, коли той обрізав дерева у парку. Медики попереджають, напад бджіл може бути фатальним, особливо для алергіків.
Якщо для звичайної людини, то це можуть бути від п'ятисот укусів, і тоді це буде небезпечним для життя. Для алергіків достатньо і одного укусу, що може призвести до анафілактичного шоку, та в результаті може бути такий наслідок, як смерть.
Чому бджоли заполонили Дніпро? Про це у другій половині сюжету. А зараз увага! Як уникнути укусів смугастих комах? Майстер-клас від експерта. Чесно, бджоли та інші комахи із крильцями та жалом, мабуть, чи не найбільший страх в моєму житті ще із дитинства. І сьогодні ми його будемо долати із паном Сергієм.
Ходімо. Сергій пасічник із п'ятирічним досвідом. Бджолярство – його улюблене хобі.
Це гуляє маточка з голубою міткою. Маточка сама не може харчуватися, її кормять, за нею доглядають бджоли.
Разом підходимо до вуликів, у яких мешкають десять бджолиних сімей.
В кожному вулику кілька тисяч,
Тобто ми можемо сказати, що тут десять тисяч бджіл.
не менше.
І як бачите, я все ще живий. Комахи рясно літають навкруги, навіть випадково врізаються у нас, але... Розкажіть, чому вони не атакують?
Ми для них не є, не є вороги до тих пір, поки ми їх не чіпаємо.
Пасічник пояснює, бджоли – дружелюбні створіння. Достатньо дотримуватись декількох простих правил, аби їх не спровокувати.
Не е, виконувати різких рухів, її можна здути. Просто, щоб вона улетіла. Ні в якому разі не бажано її придавлювати, тому що це обов'язково буде ужалення.
А ще бджіл дратує запах алкоголю та брудного тіла. Експерт радить, якщо зустріли рій, можна просто спокійно пройти повз на відстані півтора-два метри. Якщо ж смугасті вже напали...
Якщо вже вони почали жалити, то треба бігти. Тому що запах отрути визиває у інших бджол агресивну реакцію.
Звичайна реакція на укус, кажуть фахівці, це набряк. Зняти його допоможе лід. А ось у випадку висипань та утрудненого дихання негайно викликайте швидку. Це тяжка алергічна реакція.
Набряк Квінке – це набряк е, обличчя або шиї, тобто набряк дихальних шляхів, що утруднює дихання та може призвести до задухи та, відповідно, до смерті.
Також треба обов'язково вийняти жало, інакше можлива інфекція.
Чим швидше ви видалите жало, тим менше отрути попаде в, у організм.
В обласній лікарні зазначають, цього сезону фіксують різке збільшення звернень з укусами бджіл.
Почали звертатися як ніколи, в попередні роки такого не було. Вже близько от п'ятдесяти пацієнтів у нас вже пройшло з такими укусами.
То чому Дніпром літають цілі зграї? Сергій припускає, рої бджіл могли втекти з пасік через війну і тепер просто шукають собі новий дім.
Багато бджолярів, яких я знаю, вони евакуювались зі сходу України і кинули там пасіки. Когось там, може, залучають до лав Збройних сил.
А от зоолог Олександр Пономаренко впевнений, бджоли тікають у міста через погане екологічне становище на полях.
У нас різко підвищився відсоток розораних площ. Оранка – це перепахування верхнього шару ґрунту, знищення всієї природної рослинності, посадка культурної рослинності і плюс активне використання хімікатів сільськогосподарських. Мова йде про різноманітні гербіциди, інсектициди, дератизатори і так далі. Коротше кажучи, там мертві території. Переселення тварин, міське середовище є уже новою достатньо потужною тенденцією.
Це навіть уже не аномалія.
Фахівці запевняють, рої, які містяни зафільмували і виклали у соцмережі, у нас ненадовго.
Роїння – це ділення сім'ї на дві. Це проміжна стадія. Вони вилітають, збираються в кучку таку, і після цього вони літять вже на місце, де вони будуть мешкати далі.
Додають, якщо сім'я бджіл оселилася поблизу вашого будинку, не треба її нищити чи проганяти. Краще звернутись до будь-якого пасічника, який зробить це безпечно і для вас, і для бджіл. Адже ці благородні комахи для українців символ невтомного працелюбства. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Метальник молота з Дніпра Михайло Кохан здобув срібло на етапі Діамантової ліги в Норвегії. Спортсмен метнув молот на сімдесят дев'ять метрів дев'яносто п'ять сантиметрів. Цього сезону дніпрянин вже вшосте піднімається на п'єдестал. В Осло Михайло Кохан змагався з чинним олімпійським чемпіоном та срібним призером ігор двадцять двадцять чотири. Ще одне срібло для України здобула нікопольчанка Поліна Халькевич. Вона посіла друге місце на етапі молодіжного кубку Європи зі скелелазіння в Італії. Спортсменка виступала у дисципліні швидкість та встановила особистий рекорд. Вона подолала трасу за сім цілих п'ятдесят сотих секунди. І штормове попередження від синоптиків. Завтра у Дніпрі та області очікуються пориви західного вітру до двадцяти метрів на секунду. Це перший жовтий рівень небезпечності. В Де Ес Ен Ес попереджають не ходити поблизу будинків під аварійними деревами і рекламними конструкціями, а також не паркувати там автівки. У Дніпрі в п'ятницю синоптики прогнозують вдень двадцять градусів тепла, вночі плюс чотирнадцять, протягом дня буде хмарно, ймовірно йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.